Даним проектом рішення передбачається встановити вартість гарячого харчування, а саме 120, 100 і 120 гривень, 100 за звичайний обід і 120 за святкові обіди, і затвердити перелік державних свят, до яких може бути організовано гаряче харчування святковими обідами. Це Міжнародний день громадян похилого віку, День ветерана і Міжнародний день людей з інвалідністю. Раніше гаряче харчування вартувало 80 і 100 гривень, тобто ми пропонуємо збільшити його вартість на 20 гривень у зв'язку з збільшенням вартості продуктів харчування. Користуючись нагодою, хочу проінформувати, що протягом 2024 року гарячі обіди отримало 1564 особи, з них звичайних обідів 1364, святкових 200. В середньому в місяць гарячі обіди отримує 230 громадян. На це було витрачено 1 мільйон 170 тисяч гривень з місцевого бюджету. Крім з місцевого бюджету, територіальний центр надання соціального обслуговування, надання соціальних послуг ще залучає благодійників для того, щоб потребуючі люди могли отримувати гаряче харчування, серед яких «Хлібний дім» і благодійний фонд «Їжа життя». Загальна кількість благодійних обідів 880 протягом року.